Камала Гарріс сколихнула усіх новими сигналами по Україні. Саме тоді, коли президент Зеленський прибув у США для затвердження історичних рішень по війні, адже зараз вирішується, як може закінчитися страшне протистояння Ер Еф та України і що буде далі. І Гарріс видала неочікувані слова лідера України та вразила усіх. Як учинив Зеленський та що тепер очікувати українцям, дивимось далі детальніше у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс сказала неочікувані речі по Україні та сколихнула усіх. Сказала дещо важливе про президента України Володимира Зеленського та натякнула, про що буде йтися на історичній зустрічі. У Білому домі я проведу розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Президент Байден і я чітко заявили, наша відданість українському народу, який бореться за свою свободу, є непохитною, зазначила Гарріс. Гарріс у своїй промові рішуче виступила на захист України та НАТО. Вона також розкритикувала попередні коментарі кандидата від республіканців Дональда Трампа щодо війни в Україні. Зокрема, Гарріс сказала наступне. Як президент я твердо стоятиму на боці України та наших союзників по НАТО. Гарріс додала, що за п'ять днів до повномасштабної війни вона попереджала президента Володимира Зеленського про вторгнення Ер Еф до України. Окрім того, вона зазначила, що допомогла очолити дипломатичну відповідь Сполучених Штатів Америки, об'єднавши понад п'ятдесят країн. Зеленський дав чітку відповідь. Це президент Байден, представники обох партій у Конгресі. Розраховуємо на гарні результати після розмов із обома кандидатами в президенти Сполучених Штатів Америки. Ми в Україні завжди будемо вдячні Америці за підтримку нашої незалежності, за всю надану допомогу, щоб Україна вистояла в цій війні, сказав він. Президент нагадав план перемоги, який затвердять Байден та Гарріс. І він допоможе Україні у цій війні не просто вистояти, не просто тримати рівень спротиву, як зараз, але саме посилитись. Посилитись так, щоб реально наблизити справедливий мир, реально наблизити перемогу. Україна розраховує на цю підтримку дуже, розповів глава держави. Цікаво, що чимало видань свого часу форсили тему, буцімто Камала Гарріс стане ледь не загибелю для України через свої непрості стосунки із Зеленським. Буцімто вона перед вторгненням хотіла, аби Україна пішла на поступки рашистам. Потім подібні тези використовував Трамп на дебатах. Буцімто Гарріс взагалі відправили на перемовини в Кремль, аби задобрити Путіна на початку двадцять другого року. Утім, жодних доказів цієї теорії змов поки що не знайшлося. А всі сумніви щодо Гарріс розвіяли її заяви. Принаймні, за її словами, вона точно буде підтримувати Україну не гірше, ніж Байден.
Вона не дасть програти Києву цю війну і різких змін у своїй політиці від Байдена не робитиме. На відміну від Трампа, який за мир тут і зараз, а його віце-президент взагалі говорить про необхідність підписати його по нинішніх рубежах фронту, таким чином заморозивши конфлікт. Тож питання, хто краще для України на кріслі президента, Трамп чи Гарріс, довгий час було неоднозначним. Тож безліч експертів схиляються до Гарріс після неочікуваних заяв команди Трампа, особливо щодо здачі частини української землі рашистам. Із Гарріс принаймні все ясно. І її заяви про підтримку України неможливо трактувати ніяк по-іншому. Підтримка просто буде і все. А от Трамп до кінця не розкрив і також тривожний мирний план, щось схоже до Нового Будапешту чи Мінську. Говорячи про вибори у США у розрізі України, слід спочатку згадати, що екс-президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп відкинув перспективу ще одних президентських дебатів, заявивши, що вже занадто пізно для реваншу із віце-президенткою Камалою Гарріс після того, як вона погодилася на дебати, організовані Сі Ен Ен. Коментарі колишнього президента з'явилися після того, як Гарріс підштовхнула свого опонента до ще одних дебатів, написавши на платформі соціальних мереж X таке повідомлення. Цитую. «Я з радістю прийму другі президентські дебати двадцять третього жовтня. Сподіваюся, Дональд Трамп приєднається до мене». На це Трамп учасникам мітингу у Вілмінгтоні, штат Північна Кароліна, сказав наступне: «Вже занадто пізно». Він додав, що голосування вже почалося, і це справедливо для кількох штатів, таких як Міннесота, Південна Дакота і Вірджинія, які пропонують дострокове особисте голосування. Вона провела одні дебати, я провів два. Вже запізно проводити ще інші. Я б із задоволенням багато у чому, але вже занадто пізно. Голоси віддані, виборці вже там, сказав він. Ну а тим часом у Ліспорті, штат Пенсильванія, соратник Трампа на виборах Джей Ді Венс заявив, що готовий до повторних дебатів із кандидатом у віце-президенти від Демократичної партії Тімом Волцом. Через кілька хвилин після того, як Трамп сказав, що вже занадто пізно для нових дебатів. Перші дебати Венса і Волза заплановані на перше жовтня. Тим не менш, екс-президент США Дональд Трамп та віце-президентка Камала Гарріс можуть дати окремі інтерв'ю замість других дебатів як фінал виборчої кампанії. Про це повідомило видання Axios. За даними медіа, кандидати розглядають інтерв'ю для програми шістдесят хвилин на каналі сі бі сі News, які вийдуть один за одним сьомого жовтня. Співрозмовники Axios стверджують, що кампанія Гарріс веде активні переговори з програмою. Водночас джерела з оточення Трампа кажуть, що дату інтерв'ю поки що не визначено. До участі в інтерв'ю також нібито запрошені кандидати на посаду віце-президента Тім Волз та Джей Ді Венс. Нагадаємо, що перші дебати між Гарріс і Трампом відбулися десятого вересня, у яких опитування показали перемогу віце-президентки. Під час них лідер республіканців озвучив низку популістичних гасел. Натомість кандидатка від демократів намагалася відповідати більш конструктивно.
Ну а тим часом відомі американські співачка Дженніфер Лопес та акторка Меріл Стріп публічно підтримали Камалу Гарріс на президентських виборах у США. Знаменитості заявили, що голосуватимуть у листопаді за п'ятдесятидев'ятирічну демократку. Зіркова команда підтримки політкині лише зростає. Як повідомили на сторінці спільноти з підтримки Гарріс у Твіттер, окрім Лопес та Стріп, її також підтримали Брайан Кренстон, Бен Стіллер та Джулія Робертс. Про свій вибір зірки оголосили під час ток-шоу Опри Вінфрі. Запрошеною гостею програми була Камала. До розмови з демократкою доєднувалися голлівудські актори та співаки. В онлайн-форматі вони заявили, що підтримують кандидатуру Гарріс і саме її бачать майбутньою президенткою. Коли на зв'язок вийшла Мерил Стріп, то вона випадково назвала політкиню президенткою. «Вітаю, президентко Гарріс», – сказала знаменитість в ефірі. На слова акторки відреагувала сама Камала та жартівливо зазначила, що ще є час до того, як стане відомо, хто посяде пост американського президента. Хай там як, Гарріс серйозно випереджає екс-президента США у зборі коштів на вибори. Якщо Гарріс для кампанії зібрала триста шістдесят один мільйон доларів фінансової підтримки, то Трамп утричі менше – сто тридцять мільйонів доларів. Колишній президент США Дональд Трамп тим часом заявив, що кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс не може відповісти на найпростіші запитання, через що є ризик того, що вона не здатна нічого зробити для зупинення світового конфлікту. Як вона може представляти нас у справі щодо зупинки Третьої світової війни? Відповідь проста – вона не може, написав він у Truth Social. Екс-глава Білого дому зазначив, що світ зараз є дуже небезпечним місцем. Він додав таке. Камала і Джо не в змозі відповісти навіть на найпростіші запитання. Це дивно. Так чи інакше, чинна віце-президентка Камала Гарріс випереджає колишнього президента США Дональда Трампа на п'ять пунктів серед зареєстрованих виборців із результатом сорок дев'ять відсотків проти сорока чотирьох. Хоча результат перебуває в межах похибки, це значне зрушення у порівнянні із липневим опитуванням, коли Трамп випереджав на два бали до виходу із виборчих перегонів президента Джо Байдена. На запитання про ставлення до Гарріс після того, як вона стала кандидатом, сорок вісім відсотків із тисячі зареєстрованих виборців відповіли, що позитивно порівняно з тридцятьма двома відсотками у липні. Це найбільший стрибок серед рейтингів політиків, опитаних ен бі сі із часів зростання прихильності до президента Джорджа Буша-молодшого після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Відповідаючи на запитання про Дональда Трампа, сорок відсотків опитаних сказали, що ставляться до нього позитивно, порівняно з тридцятьма восьма У липні, повідомляє телеканал. Опитування було проведено тринадцятого-сімнадцятого вересня і має похибку в три відсотки. Окреме опитування сі бі сі News також показало, що Камала Гарріс випереджає Трампа на чотири відсоткових пункти серед тих, хто має намір голосувати, з похибкою плюс-мінус два відсотки. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.